Формула Герона. Ця формула дозволяє нам знайти площу трикутника, маючи три сторони. Отже, виглядає вона ось так. Площа трикутника дорівнює корінь квадратний P і в дужках P мінус A, P мінус B, P мінус C, де А, Б і С сторони цього трикутника, а P – це півпериметр, тобто А плюс Б плюс С, що ділиться на 2. Ну, ось така от формула. Вона досить громістка, але гарні результати дає. Проблема ще яка в цій формулі? Коли ми попідставляємо і отримаємо під коренем 4 множники, не завжди під руками є калькулятор і не завжди дозволяють користуватися калькулятором. Тому я покажу, як без калькулятора можна отримувати результат. Ну, отже, знаходимо спочатку півпериметр. Виглядає він так. 21 додати 20, додати 29, поділити на 2. Порахуємо собі 21 і 29, 50 і 20, 72, виходить 35 сантиметрів. А тепер складаємо площу. Площа дорівнює корінь квадратний 35, в дужках буде 35 мінус перша сторона 20, далі 35 мінус друга сторона 21 і 35 мінус 29. Ось записана формула. А тепер беремося до обчислень. Отже, під коренем ми отримуємо наступне. 35 перших записуємо, далі 35 мінус 20 – це є 15, 35 мінус 21 – це буде 14, і 35 мінус 29, найменше число, буде 6. Дорівнює. О, і тепер найвідповідальніший момент, тому що навіть якщо ми це перемножимо, у нас космічне число вийде, і де ми візьмемо його корінь, якщо і калькулятора немає, і таблиць немає. Ну так от, не потрібно цього всього. А ось що насправді треба робити. Треба кожне число розкладати на дрібніші множники. Ну от, що я знаю про 35? Що це 7 помножених на 5. Про 15 я що знаю? Що це 5 помножених на 3. О, в мене вже з'явилося дві п'ятірки. Це так, якби 25 або 5 у квадраті. 14 – це 7 на 2. Ну і нехай залишиться 6. Дорівнює. Що тепер я буду робити? А ось, є дві п'ятірки, то корінь добувається, бо це під коренем фактично 25. Отже, 5 добудеться, помножити. Тепер маємо дві сімки, це якби 49 маємо. Отже, 7 добудеться з кореня. Тепер 3 помножити на 2 – це 6, і ще одна шістка є. Отже, помножити на 6. І якщо це все перемножити, тобто виходить 5 на 6 – 30 помножити на 7, виходить 210 сантиметрів квадратних. Така площа цього трикутника. І відповідь 210 сантиметрів квадратних. Тобто в самій формулі нічого складного немає.
Складним є оце обчислення потім. Ну і не завжди гладко так виходить, не завжди добувається повністю корінь квадратний. Може якесь число і залишитися під коренем, але принцип полягає в тому, щоб розкласти на дрібніші множники, і якщо їх є по два, то, як я кажу, один з них лишається за коренем.